Всім привіт! Завітала я до своїх півуній. У мене є сьогодні в планах їх переполовинити. Половину порізати, бо дуже, дуже багато їх розвелось. Тіпулі, знімайтеся востаннє на пам'ять. Так, ось 7 курочок. О, яке 7? 6. <laughs> 6 курочок прилягли відпочити. Оці дві були нормальні, тільки старі. Вони вже давно не неслися, в їх такі яйця примітні, такі білі-білі. Їх за цілу зиму не було ні одного яйця. Оці цвітненькі, вони були больненькі. Одна кульгала, друга кульгала, третя якась пижилась, сиділа. Ну, коротше, хворенькі. Кинула їм зерна і побачила, що з сарая вискочила ще одна кульгаюча. Ось. Так, тепер їх комплект. Це курочки бризгальські. Їх у мене троє залишалося. Яйця в їх такі білі-білі, як у легорнів. І вони <laughs> всю зиму не неслись. Не знаю, що я чекала. Думала, навесні занесуться, чи ще щось, якогось дива від них чекала. Але ось одна кульгати стала. Дві просто бігали. Їли як не в себе. Ну, це їм уже краю. Такі в їх лапки сині. Так, і скільки тепер у мене 7 получилось курочок. Оце одна така худюща. Побачу, як вона буде. Її, мабуть, не собі їсти, кудись окремо і котам собакам варить, бо вона давно вже щось у мене хромає. Таке сидить, нічого не їсть, і вона легенька, як горобець. Щось на мене сьогодні напав <laughs> припадок працелюбства. Це таке рідко буває. Мало того, що семеро курей зарізала, три вже обробила, а тут ще побачила, що в мене хліба нема. Ось уже це другий раз Другий раз його пом'якала, і зараз він буде підходить і в духовку. А це розділила ще на солодке. Із повидлом, і сюди ще завернемо ми, потрусимо так цукром. Бо в тісто якось я додавала, ну не так, щоб дуже. А це зараз закрутимо. І от ще є на солодке, будемо пекти хліб. І зараз я поважу трьох курочок. Покажу. Так, другу булочку я зробила просто маслом, помазала і сахаром потрухаю. І потім равликом скручу. І воно таке буде, як слойоне тісто. Так, ось такі вони у мене булочки вийшли. Це вони такі жовті, я додала сюди одне яйце і куркуми трохи. Вони від куркуми такі жовті. А це хліб підходить прямо на очах. Так, ставлю його в тепле місце і хай підходить. Гляньте, скільки жиру із тих трьох курочок. Вони в мене були зажирівші. Хто б міг таке подумати? І яйця там у них намічалися. Мабуть, на літо були б. 268 грам жиру. Це з трьох куриць. Так. Потроха. 191. Це печінка і шлунки. Так, тепер зважимо уже самих курочок. Вже вони в мене як це називають? Щось вилітає все з голови. Тихо. Ну, вони маленькі. Мені чим вони ось подобаються ці. Воно таке малесенька та курочка, але подивіться, її така дуже компактна фігурка. І ось жирненькі усі, так сказати, <laughs> часті. 3 134. Ну, десь кіло 30. Я так їх важу ось. Без голів, без кишок. Ноги і голови вже собакам повикидано. Це чисто м'ясо.
Чисто такі ножки. І крильця. У них дуже гарні, красиві крильця. Вони дуже гарно обскубуються, вони такі малесенькі і такі <laughs> симпатичні. Не такі якось, як у других курей, такі довгі, такі. Ой! Трошки полетіла в мене мисочка, трохи перевернулася. Ну, нічого, на лавку впалось. Котів немає в хаті, бо коти їдять ножки на порозі. Так, у мене це три курочки. І ще чотири. І оці біленькі, вони дуже гарно скубуться. Оті жовтенькі, не знаю, як, зараз буду пробувати. Ще чотири куриці, на часах 12 годин дня. Чи хватить у мене це сили і бажання на оце все, що я позатівала? Ну, уже що ж, курі порізані, треба доладовувати. Гляньте, що витіваю. Це бачила в Тіктоці, в роликах, що так хлібчик як печуть, беруть таку лезвіє і таке оце творять. Оце, мабуть, уже лишнє. О. <laughs> Так, і запікати. І ці теж зробила. Щось тут погано підходить. Ну, хлібину я вже поставила пекти, а це на духовку і нехай далі підходить. Тут, мабуть, <laughs> оце повидло із холодильника дістала, розмазала, завернула, і воно нарушило всі процеси. Ось така краса спеклася. Тільки достала. Хлібинка моя замотана в плівку, щоб м'якенька була. Я не люблю таке, щоб скоринка була. О, вона вже розм'якла. Скоро треба її відкрити, хай сохне. І ось така красота. Ось така красота спеклася. Хлібчик розмотала. Ой, хлібчик ще не дрізала, який, я думаю, добрий. І ось таке. Це я розрізала те, що з повидлом. Да, куркуми зовсім грамку добавила, яке воно ось жовте. <laughs> Вишні в мене тут зараз компотик, чаю поставила 2:30 дня. Курей упорала з отих останніх риженьких. Одну, як я й казала, того горобця, пір'я відкидала, її навіть далі не потрошила, не смалила, то навіть варити я його не буду. Ось <laughs> собакам розріжу. Воно таке маленьке, що. І ще там одна була. Ну, коротше, ножки від її відрізала, а те все теж собакам. <clears throat> Курей треба вчасно вирізати, щоб вони не ходили, то не дулися, не кволились, не куняли по півгода, а чуть таке оце зарядилось, ну побачив, що щось із курочкою не так, і зарізав її. І якщо починає кульгати, оті, що починають кульгати на ноги, на праву ногу особливо, ріжте їх зразу, то з печінкою щось не так. Ну, я завжди так дотягну до останнього. Ух, як я їсти хочу. Я щось так замучилась. Ну да, з 9 годин почалось. І зараз 2:30. Пора, мабуть, поїсти, відпочити. Це я готую собі тормозок до комп'ютера. <laughs> Зараз ще чаю сюди, вишення тихво. А вспомнила, що друга у мене така загогулька. Вона ж і з маслом, і з цукром. Ось її розрізала. Видно ось такі завершення. І тут теж дуже смачно. Зараз, як наїмся, можу впасти і поспати. У мене почалося квітування гіпеаструмів. Ось найперший розцвів. Гранд Діва. Отакий красунчик. Він такий темно-темно червоний, всередині таке темне. Де ти є? І це я їх, як завжди, сюди до свого столу ставлю там. На день їм вікно відкриваю, там сонце. І тут ось стрілок уже. О. Ось дві. І там унизу он ще лізе квітконос. Така у мене тут буде краса. Кожен рік я їх сюди ставлю. А це ось орхідеї пересадила свої. І діточку підсадила. Красивенний. Вибрала яйця. Якось мало за 2 дні. Привіт тобі. Ні, ну ви бачили це. Гі! Оце тобі. Ні, ну яка нахалка. Куриця!
Це усі кандидатки на зарізатися. Ось. Оце старі. Оце три. О, ні, оце доця. Де ти? Ану, тікай. Оце доця. Негодяйки. От негодяйки. Куриці, я вас на днях поріжу. На днях поріжу. Півунді. Задурили голову. Яйця хотіла показати. Оце, можливо, навіть вони несуть, бо це крупне дуже. А ось оце яке мілке. Це, мабуть, хтось із молодих. Ну, ще раз здрасте вам. Куриця, може, оце ти їла вже? Ось тут одне надовбане, і воно обмазане, і, мабуть, таки одне з'їли. Такі ручні негодяйки. Оце в них такого кольору яйця. Отих курочок. І оце ж боюся, так почнеш їх різати, а вони з яйцями. Кура, твоє? Твоє? Чиє? І ось. Оце однієї тієї куриці, ось однакові два. Ой, прийшла їм давати їсти. Це за 2 дня. Доця. Доця явилась. Це у нас тут така штука, де я буду... Ой, поржавіла вона, бідна. Де я буду зелень їм кришити. Ой. Так, віднести їм їсти. Вони вже розкидали все на мотору. Закінчується моє зерно. Сьогодні замовила. Це та, що збиралася курей повирізати. Усіх. Усіх до одного. Тепер замовила на завтра зерно. Котульку вам у кадр. Щоб не сказали, що нігде хвостика не було. Хвостик тут. Ти тут, хвостик?
Фух. Оце ось стара рижа. Куриця, куди пішла? Йди їж. Де помандрувала у сарай. На вулиці ще видно, а вже деякі на сідалі сидять. Сплять. Півник, який ти красивий. Шуганьки. Оце три штучки рижих, оце теж старі. Ось оце теж стара і ото із драною спиною. І ось. Ось вони. Ось дві. Теж порізати їх. А це молодші на год. <laughs> І ось молодша. Що там півник подивився? О, а то по путі на курицю стрибни. Так, всім, мабуть, пока. Такий у мене сьогодні день був. М'ясо в холодильник закинула. Що з ним робити буду думати, да, мабуть, поморожу все. Ось діти приїдуть, віддам половину. А якщо оцих ворізать, оцих можна й на тушонку. На їх м'яса буде багато. Вони крупніші.
Котуля. Сидить воно, масюньке. Ксь, кс, кіць. Кіць, я кицькать не можу без зубів. Кс-кс-кс. Ну, розсержене, його в хату не пускають. Не пускають. Лапку малу. Кицулік. І не дивиться. Ох уже. Так, пока я всім сказала. Я так шепеляю, мені так тяжко балакать. І самій собі не подобається. Але що, не переставати ж знімати, нехай буде для історії. Всі, хто мене дивляться, хто мене <laughs> слухає, ви святі люди. Уклін вам до землі, і здоров'я, і щастя. Бідні курі, думаю, чого вони тут кучкуються, а в їх нема води. Пийте. Зранку було там намерзлий лід. Він розтав, вони випали. Ноги побовтай. ПВО місцеве. У нас щось горить он збоку. Не можу показати. Нізя. А може, палять. Зараз на городи всі вилазять та кругом гребуться і палять. Ще одна мадама поїла зерна. Так, іти в хату.